До мене приходить дівчинка, проходить п'ятнадцять хвилин, ми починаємо робити послугу. Ну, я там умовно, там, не знаю, помила їй брови, нанесла пінку, витерла, там тальк вже наношу там потрошки. Тут хопа, їй названюють і названюють, названюють і названюють, названюють. Боже, я кажу, та все вже спокійно, візьми трубку, я подожду. Вона бере трубку, на неї починає там, ну, коротше, кричати хтось, вона щось там з ним огризається і так далі. Коротше, по суті, її чекав хлопець, пройшло п'ятнадцять хвилин. Ну, що за п'ятнадцять хвилин ми мали зробити? От, він її чекав, чекав, він уже давай їй там погрожувати, усрати. Коротше, вона кидає трубку, там вже розстроєна. Я кажу, ти типу заспокойся, йди забери його, давай його посадимо у нас тут на диванчику, він посидить там, почекає, ну, музику послухає, ну, все буде нормально, типу, йди забери його. Вона спускається туди вниз і повертається без нього. Я кажу, іде. Ну, а він, коротше, залишився на сходах сидіти. <laughs> Просто тупо на сходах. І він, типу, сидів, ну, там до останнього кінця, типу, я його, слава Богу, не бачила.
Вже він з тобою не хотів бачитися?
Я не знаю, може, я теж не хотіла вже. <laughs> Ну, типу, це дуже жорстко.
<laughs>
Ну, ті, п'ятнадцять хвилин пройшло. На що їх брати тоді з собою?
Тут це теж не розумію.
Ну, типу, залишся вдома.
По факту. Не беріть з собою мужиків на ці всі процедури.
Да.
Або попереджайте, скільки це по деньгам. Ой, по деньгам. <laughs> Ні, ну і по деньгам теж, да.
<laughs> І по деньгам теж, це важливо. <laughs> Ну, да, да.
Але я маю на увазі по часу, типу, щоб. Ну я думаю, він просто не орієнтувався, скільки по часу.
Я не знаю. Ну, типу, для мене це дивно.